Влада передбачає, що до дві тисячі п'ятдесятого року в Україні залишиться тільки двадцять п'ять мільйонів українців. Про це йдеться в ухваленій Кабміном демографічній стратегії. Чи не занадто песимістичний прогноз? Я переконаний, що такого сценарію можна уникнути. Але для цього має терміново змінитися державна політика щодо біженців за кордоном і внутрішньо переміщених осіб, адже саме вони – головний ресурс нашого демографічного відновлення. Наразі маємо все навпаки. Презентувати стратегії Міністерства повернення ми навчилися, але попри очевидну шкідливість, Кабмін так і не скасував рішення, внаслідок якого більшість В П О втратили соцдопомогу. Для десятків тисяч людей це стало поштовхом в спину. Вони або поїхали далі за кордон, або повернулися додому в зони бойових дій чи навіть на окуповані території. В Україні близько п'яти мільйонів зареєстрованих внутрішньо переміщених осіб. На початок двадцять четвертого року виплати від держави, які складають дві тисячі гривень на місяць, отримували понад три мільйони українців. Але на осінь двадцять четвертого, за даними Асоціації молодих переміщених осіб України, таких лишилося тільки шістсот тисяч. Різке скорочення отримувачів допомоги відбулося після того, як уряд вирішив, що їхній місячний дохід має складати не більше дев'яти тисяч гривень на особу. І таким чином виплати автоматично продовжили тільки для пенсіонерів з інвалідністю і дітей-сиріт. Всі інші, навіть якщо вони за свій кошт орендують житло на новому місці чи не можуть знайти роботу, залишилися без допомоги. Історія Марини Куровської з міста Селидове, що на Донеччині, про те, як українська влада виганяє українських громадян під російські бомби. На початку вторгнення Марина не збиралася залишати Селидове. Але російська ворожа артилерія диктувала свої правила. Жінка зібрала батьків, сімнадцятирічного сина та поїхала до Дніпра.
Батькам розбило хату, коло моєї хати вже були прильоти, ну, вже було дуже небезпечно. От, і ми виїхали, ну, власним транспортом, власною автівкою.
Потім виявилося, що треба було чекати на евакуаційний потяг, аби чиновники поставили галочку. А оскільки рятувалися на власному авто, то їх не хотіли визнавати В П О. Марина довго доводила, що родина перебувала під обстрілами. І от начебто нарешті перемогли, отримали статус внутрішньо переміщених осіб. Аж раптом Кабмін ухвалює своє скандальне рішення про СкасуванняВиплат.
Сталися зміни в законодавстві, з мене зняли виплати. Я думаю, ми вже давно думали про те, щоб повернутися, бо, ну, ви ж розумієте, що це все чуже, що воно не твоє. От. А потім сталися отакі зміни, і вони, ну, підштовхнули до того, щоб знов повернутися.
Люди почали повертатися додому, і в Покровськ там половина населення повернулася. І зараз, sorry, зараз е, та, та, така ситуація, фронт, на, на превеликий жаль, рухається, і люди знову вимушені евакуйовуватися.
Російські підрозділи інформаційно-психологічних спецоперацій прийняли бездумний пас від української влади. СкасуванняВиплат подають як зраду Україною своїх громадян, каже Петросян.
Люди обирали Україну, ризикуючи життям дуже часто, і російська пропаганда дуже сильно працює, і заманюють туди людей, і люди їдуть на тимчасово окуповані території назад до себе додому, бо люди дуже сильно хочуть додому.
На той час вже всім стало очевидно, що рішення влади про СкасуванняВиплат деструктивне. Переглянути його вимагали самі переселенці, профільні експерти, політики. Я теж публічно звертався до влади, зробив фільм про цю проблему. Його можна переглянути ось тут, за цим посиланням. І після такого публічного тиску на той час віце-прем'єрка Верещук навіть заявила, що звернеться до прем'єра Шмигаля з пропозицією розширити список ВПО, які зможуть отримувати соціальну допомогу. Це було в червні, а зараз вже жовтень. Ірина Верещук пішла з уряду в Офіс президента, там також займається соціальними питаннями. Але ситуація так і не врегульована. Саме тому, коли Марина Куровська вдруге втекла з Селидова від російських кабів та артилерії, виплат знову так і не дочекалася.
Так, мені видали справку про те, що я ВПО. Я подала разом з, з запитом на цю справку, я подала на виплати, і мені справка прийшла, відмова на виплату допомозі переселенцям. Я не підпадаю під статтю тринадцять пункт два, у мене немає малолітніх дітей. Але ж, ну, всі люди, які лишилися без, без дому, без нічого, вони потребують хоч якоїсь допомоги. Ну, мені здається, коли людина без роботи, то їй потрібна хоч якась допомога. Я ж не планувала їх отримувати вічність, ці гроші. І, ну, прямо скажемо, що дві тисячі – це не такі великі гроші насправді. Коли людина одна, коли з сім'єю, то там набігає хоча б на квартиру.
До скасування воєнного стану не можна було скасовувати виплати Не запропонувавши людям будь-яку альтернативу. На превеликий жаль, влада нічого не запропонувала. Людям дали рибу, давали рибу постійно, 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 але залишили людей і без риби, і без удочки. На сьогоднішній день немає ні жодної. Я би був би першим противником виплат, якщо б була б нормальна програма по житлу, адекватне кредитування, адекватні умови для інтеграції внутрішньо переміщених осіб громади. На сьогоднішній день цього немає.
Москва вкладає чималі ресурси, щоб українці зневірилися у своїй боротьбі. І, на жаль, непрофесійні і безвідповідальні дії влади є найкращі союзники.
До речі, ну от мені знайомий дзвонив, який зараз на передовій, який під Бахмутом, він з Бахмута, у нього родина виїхала, живе в голих стінах, каже, вони зараз виплати забрали. Що робити? Я тут воюю, моя родина забрали виплати.
Тебе там, ну, не, ну, не те, що не чують, а на тебе так дивляться, ну, у вас тут багато таких. І іноді хочеться, щоб, щоб хтось із уряду або з їх родичів стикнулися з такою ж проблемою. Це чисто таке людське бажання, але потім ти розумієш, що ну, люди ні в чому, можливо, не винні і ну, не все вирішують. То... А взагалі-то хотілося, щоб більше опікувалися людьми, бо от я чесно скажу, що якби не син мене тут тримав, бо ну, це дитина, а я б уже давно поїхала за кордон.
Це дуже добре, що влада нарешті почула мої заклики і Кабмін ухвалив стратегію демографічного розвитку. Там зібрано правильні думки, констатовано кризові явища. Але ж це лише початок шляху. Я наполягаю, щоб депутати проголосували за мій законопроєкт про основи державної демографічної політики, який передбачає абсолютно конкретні інструменти для виправлення кризової ситуації в демографічній сфері. Детальніше дивіться ось за цим посиланням. Без окремого закону влада замість розв'язання проблем і далі буде їх створювати. Україна натомість втрачатиме час і людей. Друзі, якщо вам цікава тема демографії і майбутнього України, підтримайте мій канал. Ваша підписка і коментарі допомагають мені створювати більше корисного контенту, а вам не пропустити нові відео. До зустрічі!